Чергову схему ухилення від мобілізації ліквідували на Черкащині. За матеріалами справи, шістдесятичотирирічний переселенець із Селидового на початку повномасштабної переїхав до Уманського району. Там обійняв посаду спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад. За хабарі чиновник вирішував питання з Т Ц К. Для реалізації схеми зловмисник залучив лікаря, члена В Л К, який підробляв меддовідки. На підставі фейкових діагнозів чоловіки призовного віку отримували відстрочку від мобілізації. Крім того, встановлено, що чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку російського вторгнення. Співробітники С Б У затримали організатора на гарячому під час отримання коштів. Обом фігурантам оголосили підозри.
За статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це за зловживання впливом, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.